Ну що, друзі, я вас вітаю! І в нас сьогодні на огляді нове покоління 210-х токарних верстатів від 9craft. Як ви вже знаєте, ці верстати в нас мають три варіанти відстані між центрами – 400, 600 та 800 мм. Також вони можуть бути оснащені електронною гітарою або звичайною традиційною механічною гітарою. Двигуни цих верстатів мають номінальну потужність 1,1 кВт. Прохідний отвір у шпинделі в нас складає 38 мм, також в нас шпиндель вже нової конфігурації і в нас нові станини. Що ми з вами зараз і побачимо, тож пропоную подивитись їх поближче. Тепер переходимо до того, що у нас відбувається під кришкою гітари. Що в нас змінилося? В нас змінився шпиндель, отакий був, зовнішній діаметр 45 мм. Зараз у нас встановлені шпинделя зовнішнім діаметром 50 мм, що відповідно при внутрішньому проходному отворі шпинделя 38 дає нам товщину стінки на шпинделі 6 мм. Це нам дає більшу жорсткість при обробці, відповідно, ви розумієте, для чого це потрібно. В нас також змінився привід шпинделя, він тепер здійснюється напряму від двигуна на шпиндель з допомогою одного ременя. Раніше в нас був встановлений отакий проміжний шків, і в чому полягала його проблема, це те, що при тривалій роботі, при навантаженні, скажімо так, в умовах виробництва, хоча це і є у нас верстат хобійного класу, на алюмінієвому шківі розбивалася посадка підшипника, він починав люфтіти, починали спадати ремені і швидко зношуватися. Оскільки на новій станині в нас двигун вже винесений за станину, ми спокійно встановили один ремінь, правильно порахувавши передавальне число, і тепер цей механізм в нас більш тихий та ще більш надійний. Втрат по крутному моменту немає, швидкість обертання шпинделя в нас залишилась така сама. Двигуни на цих верстатах, повторюсь, в нас синхронні безщіткові, на постійних магнітах номінальною потужністю 1,1 кВт. Тепер, що стосується нарізки різьб. На верстаті з механічною гітарою в нас тепер повний комплект як метричних, так і дюймових шестерень, які ви отримаєте, купуючи цей верстат. Раніше у нас була тільки метрика, дюйм докуплявся окремо, тепер в нас повний комплект для нарізки різьб. Також табличка в нас металева, відповідно, вона у вас часом від вологи, від сожа, від мастила, вона не розмокне і збереже свою читаємість на довгі роки. На верстаті з електронною гітарою в нас відбувається трохи інша ситуація. Енкодер зчитує положення шпинделя і круковий двигун в залежності від вибраного режиму провертає ходовий гвинт на певний кут. Він має ширший діапазон по нарізанню різьб, також він має ділильну функцію для шпинделя, яка показує кут провороту шпинделя, функцію повторюючих проходів, зубонарізну функцію, функцію рахування відстані, ручне переміщення супорта мається на увазі за допомогою кнопочок на дисплеї електронної гітари, та ще ряд деяких інших функцій, з якими ви можете знайомитися в описі або подивившись інші відео на нашому каналі, оскільки я також використовую верстат з електронною гітарою.
Тепер давайте з вами окремо подивимось по станині, тому що, я думаю, ви помітили, що вона також змінилася, і побачимо, до чого це призвело. Перше, що ми бачимо з вами, у нас немає вирізу під передньою бабкою, це не для порівняння стара станина і це верстат на новій станині вже. Що позитивно впливає в нас на жорсткість при роботі на одному верстаті при обробці деталей. Наступний момент – це те, що в нас на старій станині є лише поперечні ребра жорсткості, а на новій в нас є і поперечні, і продольні ребра. Товщина стінок станини на новій моделі в нас більша. І також ми, якщо побачимо, якщо ми подивимося спереду на верстат, то в нас вищий оцей профіль в порівнянні зі старою станиною. І, відповідно, мінусом для нас, плюсом для вас є те, що збільшилась значно вага цих верстатів. 210 на 400 став важчий на 12 кг, 210 на 600 став важчий на 16 кг і 210 на 800 став важчий на цілих 20 кг. І коли все вручну треба грузити, то нам це дуже не подобається. 210 токарні верстати від 9craft мають плавне регулювання обертів, що в поєднанні з потужним синхронним двигуном дає нам можливість змінювати режими різання безпосередньо під час обточки. Шпиндель має ліве та праве обертання, і ми бачимо, що модель буде дуже зручна в використанні навіть початківцям. Ще також хочу додати, що 210-й токарний верстат з електронною гітарою не має кінцевого вимикача на кришці токарного патрона, а DBL210 оснащений кінцевим вимикачем, який автоматично зупинить верстат, коли ви піднімаєте кришку. Передня бабка в нас кріпиться до станини з фіксацією по передній призмі. Токарний патрон у нас трьохкулачковий діаметром 125 мм і шпиндель, повторюсь, у нас має прохідний отвір діаметром 38 мм. Токарний патрон і шпиндель мають нульову позначку, яка буде корисна при заміні токарного патрона. Верстат також оснащений в нас кінцевим вимикачем, який при досягненні супорта передньої бабки заданої позиції буде автоматично зупиняти ваш верстат. І скажу вам від себе, що після того, як ми почали оснащувати наші верстати цим девайсом, у нас значно зменшилась кількість відірваних різцетримачів. Переходимо до супорта. Різцетримач у нас чотирьохпозиційний, висота пазу під різець у нас складає 19 мм, по центру стають 12 різці. Розмір різцетримача у нас складає 50 на 50 мм. Мала продольна подача в нас має можливість повороту для точіння коротких конусів. Хід поперечної подачі в нас збільшений на цьому верстаті і складає 110 мм. Гайка поперечної подачі в нас латунна, а також лімби поперечної та малої продольної подачі в нас оснащені опорними підшипниками, що в поєднанні з латунною гаєчкою дає нам дуже плавне переміщення. Такий самий підшипничок маленький ми можемо побачити на лімбі малої продольної подачі. Задня бабка у нас має швидкозатисний механізм фіксації. Піноль задньої бабки у нас має внутрішній конус Морзе 2 і зовнішній діаметр 25 мм. Піноль, як ми бачимо, має метричну та дюймову насічку, а також у нас є масленка для змащення гвинта пінолі та самої пінолі.
Задня бабка, як ми бачимо, у нас має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Ми, друзі, з вами переходимо до замірів. Наголошую, що ми верстати перевіряємо в стані з коробки, без розборку, без мийки, без налаштування. І ці показники, ті, що ви побачите, ви зможете покращити за вашим бажанням. Перше, що ми бачимо, це те, що в нас посадка патрона жорстка. І якщо ми патрон будемо намагатись вверх-вниз рухати, ми бачимо, що на планшайбі він не люфтить. Перевіряємо шпиндель. Нагадую, що шпиндель у нас має подвійну розболтовку і в нього не 6 отворів, а 7. Для того, щоб він був урівноважений по масі і при роботі створював менше вібрацій. Биття шпинделя ми з вами бачимо зовнішньої його частини. Биття зворотної частини шпинделя. Биття посадочного пояска патрона. А тепер для панів диванних експертів. Ви нам постійно кажете, що ми там кулачки протачуємо, там ще щось робимо. Спеціально для вас була придбана оправка конус 5 Морзе повірочна. Дивимось. Біля патрона. Десь сантиметрів 10 приблизно. Ну і десь сантиметрів 15-20 у нас вже вперся в патрон. Все чудово бачимо. Перевіряємо паралельність осі шпинделя до станини. Продовжуємо перевірку паралельності осі шпинделя до станини. Перевіряємо паралельність осі пінолі задньої бабки до станини. Задня бабка у нас затягнута, піноль затягнута. Піноль відпущена, люфт пінолі відсутній. Співпадіння центрів по висоті. Перевіряємо твердість станини в робочій зоні. Твердомір калібруємо.
Повторний тест зробимо на всякий випадок. Все чітко. Дякуємо пану Євгену за надану лінійку. Результат ви можете побачити. За допомогою КМДшок вийшло вставити посередині КМДшку лише на одну сотку більше, ніж КМДшки, що стоять по краям. Дві сотки КМДшка товша вже не влазить. І візуально, я думаю, ви можете оцінити це. По комплектації. Піддон, інструментальна скринька, викрутки, ключ кришкові, ключ для шпинделя для регулювання зазору на підшипниках шпинделя, ключ патронно-токарного, зворотні кулачки, шестигранники. Шестерні у нас ідуть тільки для DBL210. Для верстата з електронною гітарою, відповідно, шестерні в комплекті йти не будуть. І для того, щоб ви могли розпочати роботу безпосередньо з коробки з перших хвилин знайомства з верстатом, ви отримаєте патрон свердлильний з конусом Морзе 2 для задньої бабки, центр нерухомий Морзе 2, рухомий центр Морзе 2 і комплект різців 7 штук зі змінними твердосплавними пластинами. Що стосується гарантії. Гарантія в нас складає 12 місяців від дати продажу на всю електроніку верстата. А саме на двигун, плату керування, перемикачі, дисплеї і тому подібні електронні компоненти. Вони в нас завжди є в наявності, а також в нас є перелік механічних частин, які з нашого досвіду час від часу можуть виходити з ладу через помилку оператора або з інших причин. Це можуть бути отака шестерня на велику продольну подачу, поверхня малої продольної, планочки, маточні гаєчки. Це все у нас завжди є в наявності. Наступний момент, друзі. Дуже багато людей звертається з ремонтом, з проханням відремонтувати верстати інших виробників. Ми цим не займаємось. Ми займаємось постачанням, продажем після гарантійним обслуговуванням тільки тих верстатів, які були продані у нас. Сторонні верстати ми не ремонтуємо і запчастини також не шукаємо і не продаємо. Що стосується надійності електроніки в наших верстатах, то вона також на найвищому рівні. Для вашого розуміння, за 2 роки, за 23 та 24 рік на більш ніж 1000 проданих 210 верстатів, в нас є лише 3 згорівші плати і один згорівший двигун. Плати у нас виглядають отак. Вони відрізняються від плат на тих самих ВМах і тому подібних верстатах. Ну і отак от у нас виглядають наші двигуни з вихідним валом діаметром 14 мм. Плати мають декілька систем безпеки і також при виникненні неполадки по електроніці верстата наші плати мають вбудовану функцію самодіагностики і вони повертають код помилки на дисплей. Відповідно, можна оперативно зрозуміти, в чому саме проблема, і швидко вирішити це питання. На цьому, друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній огляд. Якщо вам не складно, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу нашого нового покоління, тому що ми і особисто я витратили немало часу та немало коштів і зусиль для того, щоб у вас були найкращі верстати у світі. На все добре і слава Україні!